Білочка весени Ліна Костенко. На гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїшки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки їй ще тепло, А як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук. Щоб не вкрала їх лисиця або хитрий пурундук.